Всі ми в світі живемо для того, щоб здійснити якусь кінцеву мету. Наше існування не позбавлене сенсу, і цей сенс полягає в тому, щоб знайти своє місце в світі, знайти себе та зрозуміти, що ж нам написано долею. Але досягнути такої цілі ой як непросто. Складно знайти відповідь на запитання, котре несе в собі глобальний зміст. Весь наш життєвий шлях це довга й терниста дорога, котра врешті-решт повинна привести до своєї мети. Та й чи часто взагалі людина задумується над тим, де її місце в цьому великому і загадковому світі? Проте як же знайти ту нитку, яка приведе тебе куди слід, як виділити її з-поміж сотень інших хибних шляхів? Відповідь досить проста: слідити за покликанням серця. Найголовнішого ж очима не побачиш, можна побачити тільки серцем і відчути тільки серцем. Серцю лише відкриті істини, у вічних пошуках яких перебуває тіло.
На сцені я живу, в реальності ж існую, всю людяність свою для залу віддаю я, для кожної душі радію я й сумую, для всіх люблю й грішу, для себе лиш існую. За рампою мій світ земля, де фальш зникає, де тане серця лід, де я не я в виставі, бо кажуть не дарма в антракті й поза залом ненавидять, як тьма, кохають, так кохають. Проміння ліхтарів на сцені не зігріє, костюмів колорит теплом мене не вкриє. І лиш коли глядач себе в мені відкриє, я щастям обпечусь у плачі з ним чи в мріях, укотре вихід мій захоплює весь розум, він наче рветься в бій думок, емоцій, прози. І хай сказав митець, що всі в житті актори. В театрі справжній я, в житті ж себе повтора.
Боже мій, Як я спізнююся!
Зачекайте, пане кролику, я з вами!
Яка метушня? І навіщо кудись бігти? Може бути, а може й не бути. Головне, щоб було. А що? Сама не знаю, чи забула. Головне не це. Дівчинка зникає, дівчинка знаходить сама себе, тому що по-іншому не можна. Як ти потрапила сюди?
Я побачила дивного кролика, який кудись поспішав, і побігла за ним.
У мене є для тебе порада. Вихід завжди там, де й вхід. Повернись у початок відліку, і ти знайдеш вихід.
А де він вхід? Куди йти?
Що, вповзла?
Хто?
Не прикидайся, і тобі, звичайно, прикро.
Мені немає ніякого діла до повзаючих гусениць. Скажіть краще, куди мені звідси йти?
А куди ти хочеш потрапити?
Та мені все одно,
Тоді все одно і куди йти.
лиш би потрапити куди-небудь.
Аби куди, ти обов'язково потрапиш, якщо не зупинишся на півшляху. Мяу.
Ну що, котра година?
Ви про це запитували три секунди тому назад.
Це щось міняє?
Я не розумію, яку відповідь ви хочете від мене отримати.
Нам вже час пити чай.
Зайнято, зайнято.
Вільних місць немає.
Зовсім.
Місця тут скільки завгодно. А ви вже нікуди не поспішаєте?
Про що це?
Сам не знаю. Випий ще лимонаду.
Щось я його тут не бачу.
Його тут і немає.
А навіщо ви тоді пропонуєте?
А чого ти всілася без запрошення?
Я не знала, що цей стіл тільки для вас. Приладів тут набагато більше.
А скажи, чим ворон схожий на письмовий стіл?
Здається, я можу відгадати.
Ти думаєш, ніби знаєш відповідь на цю загадку?
Абсолютно вірно.
Правильно, треба завжди говорити те, що думаєш.
Я так і роблю. Принаймні, принаймні я завжди думаю те, що говорю, а це одне і те ж.
Хе, Ти б ще сказала, я бачу те, що їм, і я їм те, що бачу, теж одне і те ж.
Ти б ще сказала, я люблю те, що маю, і маю те, що люблю. Це й одне й те ж саме.
Ти би ще сказала, ніби я дихаю, поки сплю, і я сплю, поки дихаю. Одне й те ж.
Для тебе це у всякому разі одне і те ж.
Для тебе це у всякому разі одне і те ж.
Відгадала загадку.
Ні, здаюся, а яка ж відповідь?
Гадки немає.
Я теж.
Якщо вам немає що робити, придумали б щось краще, ніж загадки без відповіді. А так тільки час даремно втрачаєте.
Випий ще чаю.
Ще? Я поки тут нічого не пила.
Більше чаю не бажає.
Ти, до речі, чого прийшла?
Мені треба знайти вихід.
Вихід?
Так, гусениця сказала мені.
Гусениця знайшла кого слухати.
І тим не менш, гусениця сказала мені, що вихід завжди знаходиться там же, де й вхід.
Логічно.
Ось я і прийшла до вас.
Нелогічно.
Чому нелогічно? Я опинилася тут, бо побігла за вашим другом. Він кудись дуже поспішав.
Несусвітня несенітниця.
Так от, виходить, ви єдиний, хто знає, де тут вихід.
Вихід.
Тут немає виходу.
Як?
А ось так.
Я заплуталася.
Вихід знаходиться там же, де і вхід, тільки тоді, коли все на своїх місцях.
Точніше не скажеш.
Щось я не розумію, про що йде мова.
Тоді ти ніколи не знайдеш вихід.
Що сталося, крихітко?
Я ніяк не можу знайти вихід звідси.
Дивно, тут повсюду розставлені підказки. Всі, напевно, говорять тобі, що зробити, а ти ніяк не можеш зрозуміти, куди й тобі йти. В тебе проблеми?
Все залежить від того, що в даний момент ви називаєте проблемами.
Ось, вже краще. Ти починаєш мислити приблизно так, як всі нас тут.
А ви що, мислите якось не так?
Помиляєшся, саме так. Ми живемо тут і зараз. А ось вчора і завтра для нас не особливо то й існує.
Це якось нерозумно, тому, мабуть, я ніяк не можу знайти вихід звідси.
Ти його обов'язково знайдеш.
Ви так думаєте?
Я ніколи не думаю, я просто знаю.
Настя, ти дуже уважно мене слухала. Ану йди до дошки.
Я перестала думати про те, що буде потім. Не повіриш, але це цікаво, бо можна дивуватися, дивуватися всьому, всьому на світі, тому що все навколо існує тільки зараз.